В Л К пройшов, з обліку виключений, а в резерв плюс у вас розшук. Як два Т Ц К загубило одного непридатного? Відповіді адвоката на підставі закону та на конкретних практичних прикладів. І так, уявіть собі ситуацію, ще у двадцять другому році ви пройшли В Л К, отримали офіційну довідку про непридатність до військової служби та заповітний штамп у військовому квитку чи посвідчення тимчасово військовозобов'язаного, виключений з військового обліку. Аж раптом ви відкриваєте мобільний телефон Резерв Плюс і бачите себе в статусі вже військовозобов'язаного, та ще й з позначкою «Ви у розшуку», пилаєте червоним. Суть цієї проблеми. У паперовому військовому квитку клієнт у нас непридатний і вільний від служби, але в електронному реєстрі Оберіг з всіма іншими є інформація. Перша. Дані В Л К відображаються за дві тисячі восьмий рік, тобто з сімнадцятирічної давнини. Друге. Статус військово зобов'язаний. І третє – це позначка, що ви в розшуку через нібито непроходження В Л К своєчасного. І так, у нас футбол між двома Т Ц К. Т Ц К номер один. Ми бачимо ваші документи, але не можемо змінити ваш статус, бо рішення про непридатність приймав не наш Т Ц К. Т Ц К номер два. Їдьте, будь ласка, у столицю в Київ. Т Ц К номер два. Так, ми вас виключили з обліку, але внести дані в Оберіг ми не можемо, бо Д Б Р, Державне бюро розслідувань, вилучило наші журнали в рамках кримінального провадження. Почекайте. два-три тижні, максимум місяць. Результат. Людина з офіційним документом про непридатність ходить під загрозою затримання поліції, Т Ц К, прикордонників, бо в планшеті, наприклад, патрульного людина світиться червоним і написано «Ухилянт». Т Ц К перекладають відповідальність один на одного, тобто грають в футбол, а заручником цієї ситуації залишається звичайний громадянин. Яка наша позиція в суді? Підготували, подали ми адміністративний позов. Ми не будемо чекати, поки Д Б Р поверне журнали, це може тривати роками, розслідуватися кримінальне провадження. Хоча подали ми адвокатський запит, отримали офіційну відповідь, що клієнту не повідомлено про підозру, тобто він не винуватий. А якщо він не винуватий, підозри немає, тобто документи у нас справжні. Подаючи позов до суду, ми ґрунтуємося на принципі Є С П Л, Європейський суд з прав людини, де помилки держави не повинні виправлятися за рахунок саме людини. Якщо у клієнта є оригінал військового квитка з печаткою, Т Ц К зобов'язаний внести зміни офіційно в реєстр, причому негайно. Постанова п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Який висновок? Якщо у вас в резерв пише розшук, а на руках є документи про непридатність до військової служби, необхідно оскаржувати відповідно до норм чинного законодавства. Якщо вам необхідна юридична допомога, звертайтеся, команда адвокатського об'єднання Ювченко і Партнери. Якщо відео подобається, поставте вподобайку, прокоментуйте. Якщо вам цікаво, підпишіться на канал. Всім дякуємо за увагу. Не порушимо правила військового обліку та знаємо чинне